Привіт-привіт! Сьогодні, знаєте, хотіла поговорити на тему для молодих тренерів, які тільки входять в цю професію, які труднощі у вас можуть бути, можуть виникнути, як взагалі можна на цьому заробляти, що ви можете робити, якщо ви у Польщі, то що вам потрібно для того, щоб працювати тренером у Польщі. Я в тренерстві вже з дві тисячі п'ятнадцятого року. Зараз у Польщі треную, а перед тим, ну, усю свою свідоме тренерське життя <laughs> тренувала у Херсоні. То Херсон, привіт! Всі вважають, що тренером бути дуже легко. Прийшов, постояв над людиною, щось там сказав, щось там зробив, блинчики туди-сюди переносив, порахував, скільки повторів він зробив, і так, і вже все. Тренування закінчилось. Все ж далеко не так. Якщо, коли я починала, це було доволі легко. Тобто ти знайшов людину, яка хоче з тобою займатися, далі по сарафанному радіо пішло-пішло, що є такий тренер, класно тренує, класно розповідає, все супер, у такому-то залі треную. Приходьте. То зараз тобі треба бути отаким, і вміти і знімати, і ес ем ем, і маркетинг, і все, що завгодно. У тебе має бути і обладнання, і камера, і досвід, і багато знань, щоб це все приміняти. І це все дуже складно і потребує дуже багато часу. Багато хто цього не помічає. Ну, а зараз така, така тенденція, скажімо так, що якщо тебе нема у мережі, то про тебе ніхто не знає. І це дуже сумно. Бо, скажімо так, мені вже тридцять років, і я розумію, що молодь, яка приходить тільки в цю сферу, вона мене витісняє. Вона більш розкутіша, не боїться якихось е, косих поглядів, поставила камеру в залі, знімає собі і ні про що не думає. Я ж це все обмірковую, як зробити краще, щоб мене ніхто не осудив, щоб ніхто косо не подивився, щоб ніхто не заважав. І це така доволі велика проблема усіх, хто в цій сфері вже давно, бо ми ще зі старої школи, і для нас це важко, дуже важко. І ми не знаємо, ну, вже знаємо, але нам приміняти це все дуже складно. Отак, я вам скажу. Робити контент, робити пости, просуватися у всіх соцмережах. А це ж не тільки Інстаграм, Треба бути і у Тіктоці, і в Ютубі, і в тому ж самому Інстаграмі. Зараз ще Threads, там, не знаю, X, ну, і ще щось. Ну, це складно. Кожна, кожна соціальна мережа потребує свій контент. Вже пробували робити одне й те саме на все, не працює. Якщо, наприклад, TikTok вимагає гумор, таку розбещеність трішечки, то Instagram хоче більш таке вилизане, вилизану картинку, все красиво, акуратно, без матюків, без зайвого слова. YouTube – політ фантазії, цікава тема і дуже довго набирається аудиторія, особливо в нашій ніші. TikTok полюбляє багато всякої фігні, головне, щоб багато і часто виставлялось. Instagram любить красиво, стабільно і цікаво. А YouTube любить просто стабільність. Так само в одну мережу багато, в іншу мережу менше, але більш гарного. Далі. Навчання. Нам потрібно знати нутриціологію, фізіологію. Нам потрібно хоч трохи розбиратись в гормональній системі, в ендокринології, в, в суставах, в зв'язках, в усьому нашому руховому апараті, в анатомії людини, базові якісь моменти з медицини, ну, наприклад, як давати першу медичну допомогу людині, якщо щось трапиться. Тобто на моєму е, досвіді були випадки, е, ну, обмороки – це найпростіше, що може бути, е, а найскладніше, що було, це випадок епілепсії. І я тоді була в шоці, дуже сильному, бо я дійсно не знала, що мені робити. А дівчинка така каже, та ні, Юль, все нормально, у мене таке буває, скоро попустить. Чому ти мені раніше про це не казала? Ми з тобою працюємо вже більше півроку, а ти мені про це не казала. Ну, добре, що у неї були з собою ліки, одразу швидку викликали, нормально, вирішили це питання. Окей, це теж треба знати. Зараз знайти навчання, яке е, дасть ці всі знання, складно, бо інфоциганство Бо інфоциганство ніхто не відміняв. І я розумію, що е, люди, які шукають, наприклад, курси з нутриціології, е, вони в більшості випадків потрапляють у руки тих людей, які дають настільки базові поняття, які вони навіть не зможуть ніде примінити. Ух. Така котійка. Іди гуляй. Е, так само по фізіології. Е, я проходила курси, е, по-перше, в університеті, е, по-друге, е, на додаткових курсах ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, кожного року я проходила якісь курси, е, якісь, якесь підвищення кваліфікації. Читала дуже багато літератури, особливо зарубіжної, ну окей, переклад зарубіжної літератури, бо на такому рівні на англійській мові я ще читати не вмію, але, може, колись якось навчусь. А, до речі, мова, на якій ви спілкуєтесь з людьми, ну, це не те, що важливо, але чим більше мов ви будете знати, тим більше аудиторію ви зможете до себе приєднати. Тобто, будучи за кордоном, за, за межами України, наприклад, ви зможете спокійно розмовляти і тренувати людей англомовних, бо англійська, наприклад, це е, така базова, базова мова, яка поєднує усіх. І будете знати англійську, будете вільно спілкуватись з усіма. Далі, за навчання. Е, я на своїй практиці, практиці е, теж навчала. Будучи в Херсоні, я проводила курси з нутриціології, дієтології та базовий курс персональний тренер тренажерного залу. Була у мене така функція, скажімо так, я працювала на той момент тренером у залі і ще додатково у навчальному центрі. Запросили мене як спікера, як вчителя. Не знаю, чому я закинула цей досвід, можливо, зараз це і поновлю. Єдине, що я не зможу давати повноцінний як офіційний сертифікат, але, знову ж таки, можливо, колись зможу зробити так, таку функцію. То зараз, проходячи у мене, наприклад, підвищення кваліфікації, я просто буду ділитися своїм повністю досвідом, який набула за ці всі роки, а це більше десяти років, то я вам просто видам, що ви прослухали мій курс, ознайомилися зі всією інформацією, пройшли тестування в кінці, підтвердили свої знання і можете їх приміняти.
Е, у мене така політика, е, ну, в голові, що я ніколи не даю інформацію, в якій, по-перше, сама не впевнена, по-друге, яку я сама не використовую, і я надаю людям те, що не зможу зробити сама. Е, це, е, і в тренуваннях, і в харчуванні. Е, тобто я усе пробую на собі, е, дивлюсь, як воно працює, що має працювати і так далі, тому подібне. І вже потім, підлаштовуючи, адаптуючи під людину, е, я вже даю рекомендації, як робити те, ту або іну дію. Отак. Далі. Якщо ви, наприклад, е, знаходитесь у Польщі, то для роботи тренером, е, вам, у вас є декілька, декілька варіантів шляхів. Деякі зали потребують або польську, або європейську освіту е, тренера. То є курси спеціальні, які коштують близько п'яти тисяч злотих, це десь тисячу-тисячу двісті доларів, євро. Е, і в-, після закінчення вам да-, видається офіційний сертифікат з печатками, зі всіма, що ви офіційно тренер і можете працювати, е, з людьми в залах. Це такий документ, який потребують великі мережі тренажерних клубів. Е, по, окрім цього документу, оце, окрім цього диплому, вам ще потрібно бути, е, ФОПом, тобто мати діяльність одноособову, тобто платити податки за себе, е, і тоді вас можуть взяти в штат цього клубу, і ви зможете працювати як, на, е, як штатний тренер там у самому клубі. Е, я вибрала інший варіант. Ми відкрили діяльність одноособову, тобто це ФОП, по якому, по суті, і знаходимося на території Польщі і лег-, і легалізуємось через цю нашу діяльність. Ми знайшли невеличку мережу, е, тренажерних залів, е, у якої є така функція, як, е, тренер зевнечний, тобто тренер, е, не з, е, штату клубу. Тобто тренер, який прийшов, ну, з вулиці, не з вулиці, ну, з, відкуди, звідкись, отак. Е, тобто ми платимо оренду, е, приміщення залу і тренуємо там своїх людей. Е, як на мене, це найкращий, мабуть, варіант, який може бути, е, бо ти не прив'язуєшся до одної мережі, у тебе є можливість, е, отак от по всім шляхам, по всім, е, клубам ходити і спокійно собі тренувати ще у інших залах, де є така сама можливість. Тобто не прив'язуючись до однієї мережі. Е, ціни на оренду варіюються дуже сильно.
Тобто воно може бути стартувати від там, трьохсот злотих, тобто це десь сімдесят євро у місяць, і закінчуючи двома тисячами. Це те, що нам вдавалося знайти. Дві тисячі злотих – це в нас більше, більше п'ятисот тисяч, фу, не дай Боже, більше п'ятисот євро у місяць. Плюс до того у вас податки, у вас бухгалтер, а ще треба на щось жити. Тобто у середньому вам треба мати як мінімум п'ять осіб, щоб більш-менш нормально себе відчувати на території Польщі. Це ми не враховуємо, що ще житло, проїзди, харчування, свої якісь добавки, хотілки, одяг і так далі, тому подібне. От так. Бухгалтера тут у середньому коштують триста злотих. По податкам, після того, як ви відкриваєте діяльність одноособову, у вас є два роки е, як льготи. Тобто ви платите усі е, ЗУС, ну це як е, податок на здоров'я, е, то ви перші там півроку, якщо не помиляюсь, платите там триста злотих, потім дев'ятсот, і потім найбільше, до якого ми вже прийшли, це майже дві тисячі злотих у місяць. Це треба теж враховувати, коли будуєте собі ціни на ваші послуги. Щоб ви не дивувались, чому у одних тренерів тренування коштує сімдесят злотих, а у інших двісті злотих. От знайте, що вони працюють офіційно, платять податки і не уходять від <laughs> правосуддя, так скажемо. Які взагалі є ціни на тренування у тренерів у Польщі? Тренери-початківці зазвичай ставлять дуже низьку ціну, іноді навіть занадто низьку, яку, яка просто ламає увесь ринок. І у них поток, поток, поток людей, який не закінчується і не затримується. Ваша ж ціль – зробити так, щоб люди з вами залишались якнай, якнайдовше. Це, мабуть, головний такий показник, що ви гарний тренер, що ви повністю влаштовуєте людину, що вона отримує результат. І ви для цієї людини вже не просто тренер, а як друг, психолог, тренер, коуч, наставник, не знаю, називайте це як хочете, але ви просто з цією людиною живете. Ви знаєте її проблеми, ви знаєте всі її болячки, ви знаєте все, що у неї відбувається, і ви можете підлаштувати усю свою систему роботи під її спосіб життя.
Тобто налагодити харчування під те, як вона прац-, живе і працює, харчується і так далі. Ви можете спокійно туди внідріть тренування, і ви будете знати, які тренування саме їй потрібні. Бо я, наприклад, спеціалізуюсь по силовим, але не пауерліфтинг, а саме бодібілдинг, е, таке от формування гарного тіла, як по пазлам складання, а не просто тупо наганяємо вагу, фігачимо її up and down і, і все. Ні. Краще поступово, спокійно, стабільно, але ви будете впевнено себе почувати, себе відчувати, виглядати. І це буде набагато краще, ніж ви прийдете на першому тренуванні вмрете і скажете: Юля, я більше до тебе ходити не буду, бо я виповзаю в зал, з залу. Людина не має виповзати з залу і не мати потім ніяких сил на повсякденне своє життя. Ну, навіщо їй такі тренування, які повністю її знесилюють, і вона перестає функціонувати. Дома ні з родиною, ні з чоловіком, ні з дітьми, просто овощ. Ну, нащо? Це ми не беремо в, у врахування тих, хто готується на змагання, або е, тих, хто професі-, професійно цим займається. Зараз говоримо про звичайних людей, які просто хочуть налагодити своє, своє відчуття, своє здоров'я, своє тіло, підтягнути себе, зробити себе здоровішим. Бо все ж таки спорт, тренажерний зал, силові тренування, м'язи – це про здоров'я, це про довголіття, це про те, що у майбутньому у вас буде менше проблем і ви будете себе, себе відчувати набагато краще. Подивіться навіть на цих селебріті зірок, коли вони в свої шістдесят виглядають супер-пупер з підтягнутим тілом. Бо вони що? Вони все життя займаються якимось спортом. Все. А вже яким спортом це вже вибирає сам, сама людина, що їй по душі, що їй подобається, від чого вона отримує задоволення. Не всім підходить тренажерний зал, і це треба теж розуміти. Тому, коли ви бажаєте стати тренером, подумайте про це, подумайте, чи потрібно вам це, чи готові ви цим займатися в довгостроковій перспективі. І у майбутньому відео я, мабуть, поговорю про те, як можна масштабуватись, куди можна рости, як з цим працювати і що взагалі можна робити. А вам дякую за увагу, дякую, що підписані на наш канал, лайки не забуваємо. І дуже буду вдячна за коментарі, особливо, якщо ви будете задавати ще якісь питання. Дякую. Па-па!